Друзі, всім привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я продовжу готувати смачну випічку з гарбуза. Ділюсь з вами незвичайним і дуже смачним рецептом ніжних запашних булочок. Якби я їх не готувала, то ніколи б не здогадалась, що вони з гарбуза. Ці булочки їдять навіть ті, хто зовсім не любить гарбуз. Тому я вам рекомендую приготувати їх і спробувати. І з нетерпінням чекаю ваші відгуки. Головний інгредієнт – це гарбузове пюре. Як його готувати, я нещодавно зняла відео. Посилання ви зараз бачите у себе на екрані в правому верхньому куті. Так як ми працюємо з дріжджовим тістом, всі продукти мають бути кімнатної температури. І якщо у вас обмаль часу, то все можна підігріти в мікрохвильовці, а яйця нагріти, поклавши в чашу з теплою водою. Ну що, готуймо? Для початку нам потрібно взяти гарбузове пюре. Перекладаємо його в мисочку, додаємо цукор, яйце і все перемішуємо лопаткою або вінчиком, як вам зручно. Тепер вводимо дріжджі. В упаковці в мене 11 грам, але мені треба лише 9, тому трішки залишу в пачці. Для аромату, як завжди, додаю ваніль і добре все вимішую, щоб всі складові поєднались. На цьому етапі можна вже додати сіль. Борошно використовую пшеничне вищого гатунку. Я його попередньо просіяла. Додаю поетапно. Якщо ви бачили мій відеорецепт гарбузових булочок, то вже знаєте, що гарбуз буває різної соковитості і точну кількість в грамах я сказати не можу. Орієнтуйтесь, будь ласка, на вагу в діапазоні, яку я вказую в описі під відео, і по зовнішньому вигляду тіста, що ви зараз бачите у відеорецепті. Останнім етапом замішування тіста є додавання жиру. Олію також вводимо поетапно, кожен раз добре вимішуючи тісто. Я взяла оливкову олію і вершкове масло в пропорції 50 на 50. Можна взагалі взяти тільки 100% рослинної олії, наприклад, соняшникову без запаху. Оливкову 100% я не рекомендую брати, тому що вона дуже ароматна і може нам дати небажаний присмак. Тому я її для балансу міксую з вершковим маслом. Тісто доволі липке, тому я змащую руки олійкою. Ось погляньте, яка має бути консистенція. Бачите, воно майже не липне так. І перекладаю тісто в ємність, змащену олійкою. Так як в домі прохолодно, я буду відстоювати тісто в духовій шафі, включу там лампочку, тобто буде комфортна температура. Залишаю його так на 1,5-2 години. Дивіться, як гарно підійшло тісто, майже в 4 рази збільшилось.
і зовсім не липне до рук. Припиляю стіл борошном, щоб зручно було з ним працювати. І тепер перекладаю на розробний стіл. Ділю на дві частини, булочок у нас буде багато з цього рецепту, і формую кульки. Так, зараз я буду працювати з першою частиною. Трішки обминаємо руками і розкочуємо, щоб вийшов прямокутник. Я роблю тоненько, бо хочу мати солоденькі булочки, щоб були такі, знаєте, багатошарові. Так, тепер готуємо начинку. Цукор я додаю корицю, мені здається, що це найкраще поєднання. Перемішую. А тепер буду цією сумішшю покривати все тісто. Трішки руками розрівнюю і викладую родзинки. Я їх, до речі, завчасно помила і просушила паперовим рушничком. Тепер скручую його і роблю такі равлики. Випікати буду на деко, яке застелене пергаментним папером, нічим його не змащую і викладаю на нього булочки. Та залишаю так на 20 хвилин, щоб вони підійшли. З другою половинкою тіста я роблю все те ж саме. І хочу додати ще смажені горішки, так, для різноманіття. Погляньте, 20 хвилин вже пройшло. Тісто піднялось. Тепер ставимо його в розігріту духову шафу до 180 градусів десь на 18-25 хвилин. Це залежить від того, який у вас розмір булочок і взагалі яка у вас духовка, як вона працює. Ну ось, в мене вже пройшло 20 хвилин. Булочки добре підсмажились, а інші я випікала 18 хвилин. Вони менш підсмажені. Що я можу сказати? Це, як завжди, шедевр. Мене зрозуміють ті, хто любить ароматну пряну випічку. Гарбуз взагалі не відчувається. Тісто дуже ніжне і дуже ароматне. А в домі, знаєте, така атмосфера, атмосфера свята. В такі важкі часи для нас всіх хочеться вірити в дива. Я вірю, творчість і аромати дуже допомагають в цьому.
Я вам щиро вдячна, що ви дивитесь мої відео, готуєте смаколики по моїм рецептам. Я бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей! Смачного вам!